В общем, інвертор дванадцять вольт PowMr. Є така особливість. Коли запускаю від батареї, він не працює. Якщо він включений і запустить його від розетки, тоді буде працювати від батареї. Показую. Включаю кнопку "Запустити його від батареї". Бачите, потух він. Він зараз включений. Включаю його в розетку. Включив розетку. Появилась мережа. Началась зарядка. Вимикаю з розетки. Мережі нема. Батарея є. Нагрузка працює. Тобто зараз він працює, інвертор від батареї. Якщо так запустити від батареї в суху, то не працює. Така особливість. Що скажете?